Привіт, з вами Куріум. Представляю вашій увазі саморобну магнітну мішалку. Її розмір 21 см, 16,5, 11,5. Корпус зроблений з оргскла. На передній панелі ми бачимо три вимикачі і регулятор обертів мотора, що являє собою змінний резистор. Це кнопочка для вімкнення живлення, живиться вона від 220 вольт. Для включення мотору це у нас мала включатися підсвітка для колби, але, на жаль, під час тестування діодів я їх всі нечайно спалив. Тепер коротко про внутрішній вміст мішалки. Це є блок живлення для зарядки акумуляторних батарейок, він видає 10 вольт. Достатньо потужний магнітик. Мотор, який закріплений на двох дерев'яних стойках, які стягнуті хомутом. Як видно, всі наші контакти достатньо добре заізольовані. Зверху ставиться у нас стекло товщиною 3 мм. На нього буде ставитися наша хімпосуда. Тілом для змішування є оцей магнітик, який покритий фторопластом і вільно продається в будь-якому хімазі. Достатньо дорога річ, коштує 40 гривень. Його довжина 4 см, в діаметрі він має 8 мм. Тепер перейдемо до практичної частини. Опускаємо магнітик в стакан ємністю 800 мл. Включаємо живлення, включаємо мотор. Поступово додаємо обороти. На жаль, я більшого стакану не знайшов, щоб продемонструвати роботу мішалки. Видно, як починає формуватися воронка. Обороти головне давати поступово, бо інакше магнітик може злетіти. Воронка практично досягла дна. Воронка досягла дна і ніжно ласкає магнітик на дні. Дякую за увагу, з вами був Куріум.